У Польщі першого червня відбувся другий тур президентських виборів. Після підрахунку голосів перемогу здобув консервативний націоналіст Кароль Навроцький, кандидат від опозиційної партії «Право і справедливість». Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. За нього проголосували понад п'ятдесят відсотків виборців. Його опонент набрав більше ніж сорок дев'ять відсотків голосів. Президентські вибори в Польщі дві тисячі двадцять п'ятого року стали одними з найнапруженіших за останні роки. Перший тур відбувся вісімнадцятого травня, а другий – першого червня. У другому турі змагалися два кандидати з протилежними політичними поглядами. Зокрема, Рафал Тшасковський, ліберальний мер Варшави, представник правлячої коаліції «Громадянська платформа», прихильник європейської інтеграції, реформ судової системи та підтримки прав ел ге бе те. Тим часом Кароль Навроцький, консервативний історик, підтриманий опозиційною партією «Право і справедливість», виступає за традиційні цінності та висловлювався жорстко про Україну. Зокрема, на початку року він казав, що не бачить Україну в міжнародних альянсах, допоки Київ не відповість за волинський злочин, маючи на увазі волинську трагедію. У травні він пообіцяв не пускати Україну в НАТО. За словами Навроцького, країна, яка не може відповісти за дуже жорсткий злочин проти ста двадцяти тисяч своїх сусідів, не може бути частиною міжнародних альянсів. Президент Володимир Зеленський припускав, що через таку позицію політика, можливо, доведеться захищати свою країну від нападу Росії. Далі цитата. «І якщо союзники, а Польща – це союзники, не хочуть бачити нас у безпековому союзі, то тоді пану Навроцькому варто вже починати йти тренуватися, тому що може настати момент, йому доведеться взяти зброю в руки, йому особисто, щоб захищати разом з іншими свою країну. Тому якщо України немає ніде, це високі ризики, що Росія одразу після України буде на кордоні з Польщею», заявляв Зеленський. Навроцький критикував чинний уряд Польщі, виступає проти напливу нелегальних іммігрантів та відправки польських солдатів в Україну. Коментуючи пункт про відправку військ в Україну, політик сказав, що відправить бізнесменів, коли Україна буде відновлюватись. За його словами, Київ ставиться до Польщі несправедливо. Крім того, новообраний президент Польщі також казав, що він розчарований президентом Зеленським з багатьох питань. Але попри це він вважає, що Україна, звичайно, має бути за столом переговорів. А він поклав спільну відповідальність за російське вторгнення на європейські еліти, зокрема на Дональда Туска. Я хотів би нагадати вам, що Європа сьогодні перебуває в хаосі, спричиненому рішеннями європейських еліт щодо Володимира Путіна, які принесли нам війну та напад Російської Федерації на Україну, сказав Навроцький у лютому поточного року.
На дебатах Кароль Навроцький заявив, що хотів би як глава Польщі бути за столом переговорів між США, Росією та Україною від імені Є С. На його думку, переговори щодо України мають містити польський компонент. При цьому Навроцький додав, що як президент він керуватиметься принципом «спочатку Польща, перш за все поляки». Навроцький також обіцяв, що як президент він зробить все, щоб дійсно підтримати Україну у військовому плані, але наголосив, що не дозволить Польщі стати вторинним ринком для українських товарів.